Оберіг і гордість українців. Нововолинський музей презентував колекцію старовинних хусток. восьмого грудня у Нововолинському міському історичному музеї відбулося відкриття виставки хусток із колекції Марії Доліновської «Свято дівочої долі. Українська хустка. Минуле та сучасність». Це вперше у нашому місті представлена колекція хусткових виробів як самобутніх творів мистецтва, серед яких багато рідкісних пам'яток.
Якщо ви знаєте, моя колекція волинського вбрання, яка називається «Русовичі». Русовичі по назві одного з сіл, де, на якому збудоване наше місто Нововолинськ. В моїй колекції є сорочки з цієї території, а також з території історичної Волині, ну і Львів, частково Львівщини і інших територій, але в основному це, звичайно, історична Волинь. Сьогодні в нас захід в міському історичному музеї присвячений неофіційному дню хустки. Зібралась, я ще взяла, просто виставила частину колекції своїх хусток от на загальний огляд і коротенько розповіла про побутування хусток на нашій території, на нашій Волині, ну і в Україні в цілому.
Серед експонатів хустки домашнього та фабричного виробництва, виконані із льону, бавовни, вовни та шовку, оздоблені тканими та вибійчаними візерунками. Розповідь про українську хустку органічно доповнила експозицію. Першими відвідали виставку вихованці Нововолинського ліцею номер чотири. Діти із захопленням слухали розповіді про старовинні українські символи та традиції, а дівчатка навіть спробували пов'язати хустки. На завершення заходу усі охочі могли сфотографуватися у автентичній хустці. Фотосесія благодійна, мінімальний внесок – сто гривень. Зібрані кошти будуть передані на потреби Зе Се У. Виставка хусток буде діяти до двадцять шостого грудня.